Друзі, вітаю всіх на першому українському спортивному прогноз-каналі MASTER CLASS. Хто ще не підписаний на наш YouTube канал, підписуємося прямо зараз і ось тут. Це можна зробити. Після того, як продивитесь мій відеопрогноз, залишайте коментарі з вашими пропозиціями, з вашими прогнозами. Буде дуже цікаво їх узнати. Я люблю читати ваші коментарі. А також не забувайте про вподобайки. Це дуже важливо. Я казав, що стосується інших турнірів у жінок, е, крім Абу-Дабі, я буду вести ще й турнір Лінц, але буду намагатись давати е, збільшого тільки матчі з участю САККАРІ. Це перша сіяна на цьому турнірі. І ось чвертьфінал. Чвертьфінал, і у чвертьфіналі САККАРІ одна з самих незручних суперниць Донна ВЕКИЧ. <clears throat> Да, це не просто слова. Донна ВЕКИЧ є самою незручною суперницею для Марії САККАРІ. І це буде дуже важкий іспит. Зустрічались між собою вісім, вибачаю, сім. Офіційно між собою зустрічались сім разів. І лише одного разу на траві, а шість зустрічей було на хардкорті. Перша зустріч відбулася в далекому шістнадцятому році. Для теніса це термін, повірте. І тоді важко, але перемогла ВЕКИЧ. Потім було в Сіднеї, в Австралії, зустріч друга. Тоді вже САККАРІ перемогла. В Ноттінгемі на траві знову ВЕКИЧ. І потім Індіан Велс, Хардкорт. Це вже четверта зустріч. Знову САККАРІ. Поки що йде по черговій перемогі, як ви помітили. Починаючи з п'ятої зустрічі, п'ята, шоста і сьома. Три зустрічі е, поспіль виграє ВЕКИЧ. Тобто, це починаючи з вісімнадцятого року САККАРІ не може виграти вже майже шість років у Донни ВЕКИЧ. Е, важко відбувається, якщо навіть ВЕКИЧ і виграє, але ці перемоги е, даються нелегко. Так як е, незручною суперницею є для САККАРІ ВЕКИЧ, так і ВЕКИЧ для САККАРІ. Ви зрозуміли. Тому тут, якщо і є у когось шанси на перемогу, то це буде перемога нелегка. Майже, майже згодні зі мною і котировки букмекерів. Практично п'ятдесят на п'ятдесят дають шанси на перемогу. САККАРІ один вісімдесят чотири, один вісімдесят п'ять. Донна ВЕКИЧ один дев'яносто п'ять, один дев'яносто три. Ви бачите, дуже різко не відрізняються коефіцієнти. Тому я кажу, я одразу ж пішов дивитися тотал сетів. І якщо тотал сетів не перевищує два і п'ять, я його беру. Я маю в виду тотал по сетах більше двох з половиною. Е, коли я подивився коефіцієнт в цій парі, я зрозумів, що я буду ставити тотал більше двох з половиною. Коефіцієнт два тридцять шість. Також я вирішив на цей чвертьфінал ВЕКИЧ САККАРІ поставити свою ще й хитрючу ставку на ВЕКИЧ, індивідуальний тотал ВЕКИЧ більше дванадцяти з половиною. САККАРІ просто так не відпустить, навіть якщо буде програвати. А якщо ВЕКИЧ буде програвати, вона максимум, максимальну кількість геймів забере. Я думаю, що має право на життя така ставка, як індивідуальний тотал ВЕКИЧ більше дванадцяти з половиною. Коефіцієнт два нуль шість. Я думаю, мої думки і мої прогнози будуть корисні для вас. Надіюсь на вашу підтримку і нагадую, хто ще не підписаний, підписуємося ось тут, жмемо вподобайки і залишаємо коменти під кожним з відео. Також під кожним з відео в описі і в закріпленому коментарі ви знайдете дуже цінну і дуже корисну інформацію. Рекомендую. Дякую вас, е, вам дякую за перегляд. До скоріших зустрічей, миру, здоров'я, щастя, любові та добра. Всім удачі!